26 лютого посадила насіння гіпсофіли, це багаторічна. Зараз їх закрию, на підвіконні залишу і подивимось, як швидко воно проросте. Пройшло 3 доби від посадки насіння гіпсофіли. Ось. Та-дам! Насіння якісне. Схожість у нього дуже висока. Так. І тут ось так. Від сьогодні буде стояти під лампою поруч з розсадою 14 годин на добу. Буде багато кущиків білої красуні. Так, це пересадка сходів гіпсофіли, <laughs> якщо це вона. Тому що вона якось так витягнулась. І це, до речі, не тому, що я її ложкою перемішувала. Вона вже сама така попадала. Тож вирішила її посадити у стакани по 3 штучки в один стаканчик. На щастя, посадила її в плошку, і саме там вона почувала себе чудово. Була на балконі близько 3 тижнів, і потім я її вже почала розсаджувати по місцях вже на вулиці. В результаті кожен малий кущик наразі, чи то у батьків на дачі, у мене на клумбі, взагалі всі, з ким я поділилась, квітне, виглядає ось так. Тож я дуже задоволена результатом, тому що тепер є близько 15 кущів багаторічної гіпсофіли. Ось так.